Друзі, всім привіт! Сьогодні справжня літня погода, а ми продовжуємо працювати. Тому, будь ласка, ставимо лайки, підписуємося. Сьогодні я заливаю підлогу в альтанці, роблю стяжку, працюємо з дружиною. Тому до перегляду. Дякую. Отже, що спочатку роблю? Спочатку розкапую ґрунт, а в мене пісок. В подальшому цей пісок буду використовувати. Розкапую на глибину приблизно 10 см. Буду робити так, щоб все було рівно, без перепадів жодних, без порогів. До речі, світла також в мене зараз в будинку немає, та взагалі на Харківщині дуже тяжка ситуація з електроенергією, але нічого, робимо все вручну та робимо роботу, яку можна робити зараз без світла. Дуже стомився, поки носив відра. Тачка б не завадила, але в мене тачки немає. Також гроші витрачати зараз на саму тачку недоцільно, тому працюю так вручну. А цей пісок, як я вже казав, в подальшому буду використовувати, буду заливати стяжку ним же. Одну з помилок, яку допустив одразу, та одразу всім рекомендую, одягайте рукавички, якісь будівельні, тому що руки дуже швидко стираються та дуже понадавлював руки на одному відрі, хоча в мене була м'яка прокладка, на іншому не було, але руки надавив. Дружина прийшла на допомогу та допомагає все розрівняти, щоб все було рівно, а потім вже викладувати будівельне сміття та все це заливати. Як бачите, скрізь один пісок, який потім просію та буду використовувати в подальшому. Починаємо працювати разом. Викладаємо будівельне сміття, яке в нас залишилось, коли ми розваляли літній туалет. Його залишилось дуже багато, дуже багато побитого кирпича. Та все це починаємо викладувати, щоб в подальшому залити все це цементом. Звичайно, було б простіше використати щебінь, але щебінь коштує один мішок, це 3 відра по 10 літрів, 90 гривень.
Ось, здається, нічого б не брав, взяв цемент, 5 мішків, 800 гривень витратив, перші витрати пішли на альтанку.
Купив 5 мішків цементу. Здається, не так брав. Купив витрати. Ось так от. Перші витрати пішли на альтанку.
Ось так от, друзі. Починаю просіювати пісок, те, що я вам казав, все використовую те, що було в альтанці, те, що я викопав. Звичайно, трохи клопітка робота, все це просію за допомогою ось таку сітку зробив. Але нічого, зате гроші на пісок не витрачаю, вже не думаю, де мені достати той пісок. Все замішую вручну. Поки, до речі, з'явилося світло, працюю дуже швидко, тому що зараз через 30 хвилин мають по графіку вимкнути електроенергію. З приводу приготування роствору: одне відро цементу, 4 відра піску та одне відро води, трошки більше, там 1,5 відра води. І все це вручну розмішую. Цемент 500. Зараз буду встановлювати маяки, по яким буду заливати стяжку. Маяки одразу встановлюю в рівень. Все це міряю рівнем. Рівень у мене трошки метр 20, здається. Все це вимірюю, хоча стяжка чорнова, але я намагаюсь все зробити одразу рівно. Там, де потрібно підкласти, підкладаю в рівень. Коли вже маяки встановлені, все вирівняно, тепер можна буде переходити до заливання самої підлоги. Тепер поїхали. Мабуть, найтяжчий момент заливання самої підлоги, особливо коли це робиться вручну, все це носити та стягувати.
Правило в мене звичайне, я його використовував як для шпаклівки, так і для стяжки. Воно легеньке, 1,5-метрове, що добре дає змогу стягувати та не витрачати зайвих сил, як там люди є, я знаю, досками стягують. Мені таким правилом набагато зручніше. Все, світло, на жаль, вимкнули, але робота дуже тяжка. Залишився ось такий у мене заміс, тому все використовую, щоб воно не застигло та не пропало. Зараз буду заливати скільки встигну, та на сьогодні, в принципі, буду завершувати. Ось так от зарядив маленький мій шурупан, щоб трошки мені допоміг все це розмішати, тому що лопатою не дуже зручно. Та шурупаном все потрошки розмішую. Друзі, дякую за перегляд. Зустрінемося обов'язково в наступних відео. Па-па.